Медитація «Моя перша клітинка». Автор медитації Ксеня Карачун. Підготовка. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби три повільних вдихи та видих. Вдих. І на видосі дозволь відчути розслаблення свого тіла. Видих. Вдих. Твоє тіло поступово стає важче. Відпускаються плечі, живіт, щелепи. Видих. Вдих. Усе, що є зараз, безпечно. Видих. Відчуй, як твоє тіло розслабилось. Уяви, що ти вдихаєш саме життя. На вдихові воно входить в тебе, як тепла, м'яка енергія. А на видисі воно розчиняє твою втому, тривоги та сумніви. Кожен вдих наповнює, кожен видих звільняє. Вдих. Поступово уяви, що цей подих стає дедалі дрібніше, глибше. Все ніби тіло дихає на клітинному рівні. Кожна клітинка, як маленьке сердечко, пульсує у ритмі твого «Я є». Я є. Тепер уяви, що все навколо стає м'яким, темним, але теплим. Це момент до початку. Ні думок, ні страхів. Тільки тиша і пульс життя. Вдих і глибокий видих. Твоє тіло повністю розслаблене. В центрі цього безмежного простору з'являється іскра, світлова точка. Вона – це і є ти. Це перша клітинка твого тіла. У ній вся інформація про тебе, твоя сила, краса, мудрість, всі твої майбутні можливості. Просто побудь із цим образом. Поспостерігай, як ця клітинка дихає, світиться, росте. Спробуй відчути, як ця клітинка відчуває любов Творця, Всесвіту, Матері, все те, що є в просторі навколо тебе. Я є.
Уяви, що ця клітинка починає ділитися з любов'ю, без зусиль, і кожен поділ як м'яке «так» життю. Так моїм можливостям, так моїй присутності, так моєму тілу. Відчуй, як ці клітинки множаться, утворюючи тіло, що колись стане тобою. Кожна з них пам'ятає це так. Ти можеш промовляти подумки або пошепки, повільно в ритмі дихання разом зі мною. Я народжена з любові. Я народжена з любові. Моє життя має сенс. Моє життя має сенс. Кожна моя клітинка у злагоді життя. Кожна моя клітинка у злагоді життя. Я – продовження світла, з якого все з'явилося. Я – продовження світла, з якого все з'явилося. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі бути. З кожним повторенням відчувай, як тіло відповідає мікрорухами, теплом, диханням. Це не уява, це тілесна пам'ять, яка згадує себе живою, здоровою. Я є. Я народжена з любові. Моє життя має сенс. Кожна моя клітинка у злагоді життя. Я продовження світла, з якого все з'явилося. Я дозволяю собі бути. Тепер уяви, що ця перша клітинка розширилася до меж усього твого тіла. Вона в серці, в мізках, в руках, в животі, в спині, в ногах, в руках. Вона усюди. Вона розширилася до меж усього твого тіла. Ти – це сукупність мільярдів клітинок, і всі вони походять від тієї першої, що колись сказала «так» життю. Відчуй, як це «так» проходить через усе твоє тіло, від п'ят до маківки, як тихе світло, що наповнює тебе зсередини. Воно розширюється на всі межі твого тіла. Побудь. Побудь у цьому просторі, просторі любові, просторі відчуття себе та свого тіла. Подихай, зроби повільний вдих і повільний видих.
Вдих і видих. Поверни увагу в своє тіло, відчуй опору, підлогу під ногами, опору під попою. Відчуй, як ти знову почала дихати, дихати в своєму ритмі. І тихо скажи собі: я – це продовження життя. Моя перша клітинка пам'ятає любов. І сьогодні я відновила цей зв'язок. Я є. І коли будеш готова, ти можеш м'яко відкрити свої очі. Повернись у теперішній момент, несучи це відчуття спокою і прийняття у свій день. Ти активувала свою первинну клітинну пам'ять. Це той рівень, де немає травм і є лише життя. Обіймаю тебе усім своїм серцем.